І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Competitive, і сьогодні зі мною знову ж таки та людина, яка була в тролінгу. Так, за компенсацію я їй даю таку можливість знімати в моїх відосах. І сьогодні ми будемо знімати дуже прикольну. Ой. Так, почекайте. Стоп кадр. Так, і сьогодні ми будемо знімати дуже прикольну рубрику. Я йому буду наливати всякі туди штучки, ну і не тільки наливати, і не тільки штучки. Я йому буду там все давати, і його задача залишитись живим до кінця цього всього. До речі, якщо йому випаде папір, то тоді він може виходити звідси. І якщо він залишиться живим, то тоді він ну, получить 3 стака ізумрудиків. Якщо ізумрудики — це валюта на моєму сервері. А, так от, до речі, зараз ми знімаємо це відео на моєму сервері, тому заходіть на мій сервер, блок TNT. Чекаю всіх. IP на екрані і в описанні. Так, ладно. Я думаю, суть ви зрозуміли, а якщо не зрозуміли, зрозумієте по ходу.
Мгм.
Ну, коротше, ми йому, типа, виливаємо, ну, кидаємо всякі штучки, він, типа, називає якийсь номер, і ми по тому номеру йому кидаємо всякі штучки. І він може виграти тільки тоді, якщо він залишиться живим. Ну, але ще є варіант, що він виб'є папір, а якщо він виб'є папір, то це значить, що він виходить з цієї штучки. Ну, з цієї желізної камери. Коротше, давай називай номер. Від 1 до 20.
Ну, до 20. Ну, я не знаю, давай хай буде 23 мій номер.
20. Ні, від 1 до 20. Максимум 20.
А, точно, блін, я забув. Тоді хай буде 19.
19. Ну, тобі випадає молоко. <laughs> Забирай своє молоко, може його колись попити. Я не знаю, коли ти його захочеш попити. Добре, давай називай наступний номер. Щоб вже цікаво було.
Так, хай буде 12, 12.
А, до речі, пробачте за мій скін. Просто я не розумію чому, але на сервері чомусь не прогружаються скіни. Але я надіюсь, ну, я, звісно, ну, в мене не буде скіна тільки на зйомках, а в зйомках всіх буде скін. Так, який ти там номер назвав ще раз?
12, я ж кажу.
12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Блін, що собі тільки поки що добре випадає, тобі випав алмазний шлем.
Я його надіну поки що, бо він мені потрібен, якщо мені буде там, коротше.
А звідки ти знаєш, що він тобі потрібен? Ладно, так, давай наступну циферку.
Якщо мені, наприклад, лава на голову впаде, він ж мені пригодиться.
<laughs> <laughs> Ну, я надіюсь, що тобі лава не впаде, бо тому що я хочу, щоб ти виграв ці 3 стака ізумрудиків.
<laughs>
Ладно, давай. Наступну циферку. Ні, давай.
Давай той. Цифру 11.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Опачки! Тобі повезло. Почекайте, зараз я собі встановлю Gamemode 0. Так, тобі дуже сильно повезло. На.
Що то, що то, що то, що то, що то?
Блін, то він не влізає тобі. Блін, він не вліз. Блін! Так, почекайте, тут в мене тут одна ділемка. Я чуть-чуть не розчитав, і в мене, коротше, слайми не влізли.
Ну, все, значить, я виграв.
Ні, ти не виграв, бо тому що ти не вибив папір.
Блін.
<laughs> А, ти думав, типу, якщо один баг стався, то все, ти вже виграв. Так, все.
Ну,
Давай називай наступну цифру.
давай 7.
Опа, тобі дуже сильно повезло, блін. Ти майже виграв.
А що то було?
То зелля, що на один удар. Так, добре, давай наступну цифру. Блін, що тобі зараз чути везе?
Давай 1.
Чекай. Давай, все, називай.
Ну, 1, я ж сказав, 1.
Один? Циферка один. Да блін, чому тобі так везе?
О, 5 діамантів?
Давай, далі. Давай.
А тоді давай 2.
Два. Поганий ти вибір вибрав.
Що мені тепер тут так сидіти завжди? В тій воді?
Да, ти тут. Давай, який наступний номер? Я тобі рекомендую 5.
Давай 3. Ні, давай поки що 3.
Ти хочеш 5, точно? Ні, так не можна.
Я хочу 3, хочу 3.
Ти прям впевнений, да?
Та ні, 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 краще 5, краще 5. Блін, у нашу.
Раз, два, три, чотири. Так, який наступний номерочок?
Я здох.
Все, ти, виходить, програв. <laughs> Щас я тебе тепехну до себе. Все, ти тут. Все, ти програв.
А можна ще раз? Та блін, бо ти туди залив, дивись скільки.
Ну.
Я ж не мав шансу вижити, бо це ж.
Все, давай, заходи в камерку. Тут же, правда, буде трохи поменше. Ти що, офігел? Ти чого дивишся? Не можна.
Так я просто дивлюсь, ну, я там нічого навіть не побачив.
Ти офігел, в смысле?
Так я вже ізумрудів не получу?
Ні, ти получиш, якщо виграєш. І в тебе, до речі, залишилась одна попитка. Все, давай, називай номер.
Блін, ладно. Давай цифру 2.
<laughs> Ти другий раз вибив свою лавку.
Так, 2, так це ж є 3, а я сказав 2. Я сказав 2.
Ну так то і було два.
Там 2 було наковальня, я пам'ятаю.
В смысле? Там де... Ні, так дивись, я ж все поміняв, ти що думаєш, подивився і я що, не заміню навіть? Так, все, я тобі зараз даю останню попитку.
І скільки у мене тепер спроб є?
Попробуй подивитись тільки. Ти зразу не виграєш. Ти подивився?
Угу. Ладно, давай.
Все, давай. Говори цифру.
Давай 20.
Яку?
20.
Ти впевнений, що ти хочеш 20?
Так, впевнений.
Ну, прям впевнений, да?
Так.
Ладно, давай лаву на 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та блін, ну ти лаву завжди запускаєш.
Так потому що ти її вгадуєш. Я ж все переміняв. Я ж бачу, що ти подивився. Все, окей, ладно.
А можеш дати мені останню спробу?
Ладно, останнє, але точно останнє.
Я впевнений, що зараз ти просто скажеш лаву. Ну, лава зараз буде. Давай 5 хай буде.
Давай. Що?
5.
5?
5. Угу.
На, бери 5. Як тобі номер 5? Подобається?
Угу.
До речі, ребятки, підписуйтесь, до речі, на канал і заходіть на мій дуже класний сервер.
Я ж його зараз переможу.
Так, що ти там вже справився? Давай, наступну циферку я чекаю.
А, ну, давай тоді 6.
6. Циферка 6.
Пісок.
Мгм, добре.
Циферка 6, пісок. Ой, почекай, там ще один. Все, давай, що далі?
Ну, то все.
Яку далі циферку?
Хай далі буде 11.
11. Раз, два, три. Так, 11. Ах ти ж, блін, вибив джекпот. Давай, що далі? Давай. Давай далі, скоріше, скоріше, скоріше.
Так, 9, 9, 9.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чекай.
А, підпалити хочеш?
На, балдей.
<laughs> Ладно, все, давай. Що тепер?
Чекай, мені піднятися треба.
Блін, тут темно.
Блін. Так, почекай, а то я. Так. А ти в курсі, що ти можеш потушити? Ей, ладно, так.
А, точно.
Все.
Блін, я гнилу плоть з'їв. Я гнилу плоть з'їв.
<laughs> А на що ти так зробив? Ти ж зараз помреш.
Ладно.
Так, ладно. Так, давай наступну циферку. Називай.
Так, давай
Яку?
16. 16.
Перевіряв там. Яку циферку?
16.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Слухай, ну ти впевнений прям?
Ні, не впевнений. Давай краще 15.
Яку?
15, 15.
15, окей.
Ти хто такий? Ти хто такий?
Якийсь чувак, я не знаю, хто тут. Ой. <laughs> Ти його вже там вбив? <laughs> Молодець. Тільки до тебе тут ще якісь чуваки прийшли з мечами та б'ють. Що за чувак? Ладно, так, давай наступну цифру.
Блін, я тебе прошу, ну збий їх звідти, бо вони зараз мене тролити будуть.
<laughs> Тролити тебе буду щас. Почекай, почекай. Та блін, ну ти що, вбиває там? Блін.
Все? Все, почекай! Стій тут. Я їх ще вб'ю. Да куди ти вилетів?
Я вже.
Сюди йди. Заліз назад.
Угу.
Блін, я не знав, що він таку штуку тут робить. Пробач. Так, все, ще один дурачок залишився. Все, game mode 0. Все. В тебе скільки хп?
У мене?
В тебе скільки хп?
Ну, всі повні.
Окей. Так, добре. Стоп, як повне? Ну ладно. Так, давай називай циферку. Наступну.
Давай 17.
Ти впевнений?
Так. Ти мене зараз я бачу, що це ножниці.
Так? Це не ножниці, це лава.
Ні-ні-ні, та яке? Я ж пожартував.
Угу, окей. Давай наступний номер.
Да, давай краще той, як воно. Давай краще п'ятірку.
Тільки стань, от прям, щоб ти зловив, типа, меч. Там алмазний меч, якщо що. Типа, стань, щоб ти зловив, да?
Ну, добре, давай.
І вот так от в.
Угу.
Ні, типа. Ой, ой, блін. Але вот так от, типа, вниз, вот так, типа, дивись, вниз прям. Щоб, типа, ти не бачив, що падає, бо там, типа, дуже класний меч. Ти нащо відійшов?
Угу.
Так, ні, стоп, ти маєш встати.
Ні, я не хочу, я ж сказала. Ой, блін.
Так треба, давай. Все, правильно.
Що?
Тепер можеш ламати. Так. Все, давай наступний номерок.
Зараз.
Головне, щоб він вибрав не номер один, бо тому що там вихід. Ну, давай, вибирай.
Так, ну я би хотів номер 6.
Який?
6.
Ти прям впевнений, що ти хочеш номер 6, так?
Так, впевнений, впевнений, впевнений.
От прям на 100%, так?
Так, на 100%.
Ну, може, там один хочеш, ні?
Ні, на 100% 6 хочу.
А, окей. На, бери.
Дякую.
Давай, далі, наступний номерок.
Давай, хай буде 1.
Ах ти.
Все, давай, наступний номер. Ну, давай, наступний номерок називай.
Все, є, хай буде. Ну, я не знаю, давай хай буде. Так. 18.
Такого вже нема.
А 17.
Теж нема.
А 20.
20 є. Впевнений прям, що хочеш?
Тоді давай. Так, впевнений.
Де стань під низ і не дивись. Подивись вниз. Вниз дивись і от сюди от стань.
Що це? Повільність, ясно. Ну, ладно, хай буде повільність.
Так, все, давай наступний раунд.
А, той, 19 є?
Що, який?
19 є?
Є.
19.
На. Давай, наступний номерочок.
Так, почекай, зараз я одіну.
Да блін, ти вже задовбав самі кращі номера вибивати. Давай.
Блін, не вийшло.
Все, і зараз останній вибір.
Так, 8.
Зараз залишилось тільки два компонента. Дивись, або лава, або.
8, 8.
Ні, почекай. Або лава, або виграш. Дивись, це 18 або 19. 18 чи 19? Що виграш, як думаєш?
19, 19.
Ні, почекай, 19 і 20 залишилось.
Тоді давай 19.
Впевнений прям?
Так.
Може, 20 все-таки?
Ні, 19.
Ну, блін, я, звісно, тобі хотів підсказати, але тобі випала лава замість виграша.
Угу, добре. Шкода.
А ні, почекай, стоп. Ти може живий? Де там? Ти, <laughs> слухай, ти не офигел? Давай, ще залишився один вибір. Ех. Так, тепер
Ай, поможи, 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 поможи.
один. Що там?
Забери, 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 я тебе прошу, забери. Забери лаву. Забери лаву, я тебе прошу.
Я забрав.
Все.
Давай їж ці яблука. Бо помреш зараз.
Так, всё. Давай, давай. Блін, блін, блін.
Їж яблука давай, бо ти зараз помреш. О, молодца.
Все.
Так, все, залишився останній вибір. Один або два, вибирай.
Ну, хай буде два.
Ти прям впевнений.
Так.
І ти отримаєш виграш, папір.
Ура! Папір. Все, давай мені.
На, бери твої ізумрудики. Все, вони твої, і тепер ти на них можеш купити, я не знаю що, бо тому що тут ще нічого поки що не можна купити, але скоро можна буде купити донат. І я тебе поздравляю, ти виграв. Але зараз знаєш, що ти получаєш в подарунок?
Що?
Смерть.